Усміхнений, лідером таким. Всім за 5 хвилин давав, що кому, де, куди, куди йти, куди, постійно в русі. Ну, зараз хата пуста.
Завжди щасливий, усміхнений та сповнений енергії. На цих кадрах 10-річний Богдан Скиданчук. Маленький помічник та відповідальний брат. Так про хлопчика розповідають усі, хто його знав. Тепер батьки можуть дивитися на свого усміхненого сина тільки на фото. 7 серпня цьогоріч у сім'ї Скиданчуків трапилось страшне горе. Під час ігор з меншим братиком на голову дитини впала штанга. Тато Богдана відвіз його до лікарні, де медики діагностували численні переломи.
Приїхав менший син на велосипеді до мене, каже, тато, Богдана дуже біжить кров з носа. Каже, впало велике желізо. Я в моменті секунди в машину пригнув і поїхав туди до нього. То він вже сидів на сходинці, сидів, як в хату заходить до мами. Він пішов в хату. Хата закрита була, нікого не було, але він пішов туди, він чи вмитися хотів в хаті, чи що.
Він сам в машину сів.
Він сам до машини дійшов, сів в машину, все, я його віз уже швиденько, бо поки швидку визивати, теж не варіант, це дуже довго. Да. Я його швиденько і в лікарню повіз на Марущенка.
Увечері лікарі запевнили батьків, що життю Богдана нічого не загрожує. Втім, мама настояла, аби поселитись з ним разом у палату. Добу хлопчик посміхався, розмовляв та їв. Щоправда, постійно скаржився на головні болі. А далі почалось найстрашніше. У ніч на 9 серпня Богдану знову розболілась голова. Його мама почала бити на сполох та кликати лікарів, аби ті допомогли.
Зайшли з укола, вену йому дали великого. Я знову почала питати, чи це нормально. Вони сказали, да. Прикликали лікаря. Лікар подивився і сказав, що ще треба. Вони дали внутрім'язево. Зайшли так, відсунули ліжко з обох сторін. Він ще казав, ай-яй-яй, він болючий. Вони сказали, що він має якби, поспати, спати. Після цього укола це все швидко дуже відбувалося після цих уколів. Тобто ми з ним розмовляли, їли, пили, все говорили. Я ще хотіла лягти біля його на одному ліжку. Він став на лиці такими червоними покрасніння. Я почала зразу кричати.
На думку мами, після кількох уколів у дитини почалась алергія, яка і погіршила стан хлопчика.
І воно пішло йому сюди на шию. Я почала зразу дуже кричати, що це алергія, він не так дихає. Вони знов побігли, після цього прибіг лікар, вони знов щось вкололи. Я не знаю, я їх почала допитуватися, але вони ж між собою, це все відбувалося.
Я кажу до них, що він не так дихає і щось з язиком не те. Вони кажуть, ми його положимо на бік, щоб язик не запав. Вони положили на бік його, щоб вони сказали, щоб язик не запав. І пішли. Але я бачила, що він не так дихає, не так, все не так. Все просто на очах воно, і все. І він дихнув, і все.
Богдан впав у кому. Тоді лікарі зробили обстеження і відправили хлопчика на термінову операцію. Батьки ж почали шукати медзаклади, в які можна транспортувати сина та врятувати його. Зв'язалися із клініками різних міст України, втім стан дитини не дозволяв. Через день після операції лікарі запропонували батькам віддати органи сина на донорство.
Лікарі нам розказували зразу після операції, коли малий лежав в реанімації, підтримували нас тим, що на цьому місці недавно помер хлопчик, якого мама дозволила на донорство органи.
Це вже зразу після операції одна доба пройшла, і я приїхав знову ж в лікарню.
Да. Так. Постійно нам розказували, що там, да.
Постійно на донорство готовив. Гірик виходив і постійно розказував, що...
Після операції Богдан до тями так і не прийшов. Хлопчик помер 11 серпня в нейрохірургічному відділенні Центральної міської лікарні Рівного. Заступник головного лікаря Ігор Дундюк розповідає, у той день на роботі його не було, втім запевняє, що лікарі діяли згідно з усіма протоколами надання медичної допомоги.
Дитина до нас поступила з черепно-мозковою травмою, з переломами лицевого черепа, з забоєм головного мозка. Стан її був при поступленні середньої важкості. Хлопчик був в свідомості. На комп'ютерній томографії при поступленні не було в нього гематом, були переломи лицевого черепа. А потім через деякий період часу хлопчик загрузився, втратив свідомість, був проведений в палату інтенсивної терапії, був заінтубований, проведений на апарат штучної вентиляції легень.
Нині, як розповів Ігор Дундюк, вони чекають результатів судово-медичної експертизи і тільки після цього можна буде робити висновки.
Говорити зараз про якісь висновки поки що рано. Ми чекаємо заключення судової медичної експертизи, тоді буде створена комісія, яка розбереться про те, чи правильно, чи неправильно була надана медична допомога.
Разом з тим, батьки Богданчика не вірять у те, що їхній син помер внаслідок травм, тому звернулись до правоохоронців.
За фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо вони спричинили тяжкі наслідки для неповнолітнього, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України.
Поліцейські у рамках кримінального провадження проводять усі необхідні слідчі дії та встановлюють обставини події.
Нині батьки стоять над могилою свого маленького усміхненого хлопчика. Вони розуміють, що життя своєї дитини повернути не можуть. Втім, сподіваються на те, що винних у смерті Богдана знайдуть та справедливо покарають. Ми ж зі свого боку слідкуватимемо за перебігом цієї історії. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як та Віктор Мищук, телеканал ITV.